Доброго дня, малята! Мене звати Цвірінь, а вас як? Ви не повірите, нарешті сувора зима вже скінчилась. Тепер настає інша пора року, тепла та сонячна. А що це за пора року, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно зна, що в гості йде до нас. Весна, молодці! Зовсім недавно все було біле від снігу. А коли до нас прийшла весна, то потрохи все довкола починає змінюватись. З кожним днем снігу стає менше. Дітки, а куди зникає сніжок? Так, сніг розтає, тому що з весною приходить і тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, з якої створюються струмочки, і вони біжать собі вулицями. Вся природа навесні розпускається, починають прилітати птахи з теплих країв, починають прокидатися всі тварини. А зараз, дітки, пропоную пограти у гру «Весна чи зима?». Поглянувши картинки, ви повинні сказати, в якій порі року це буває. Ну що, готові? Тож почнемо. Це зима чи весна? Так, зима, молодці. А пташка висиджує пташенят взимку чи навесні? Так, вірно, навесні. Дерева розквітають взимку чи навесні? Молодці, навесні. А кататися на санчатах можна взимку чи навесні? Так, взимку, звісно. А ведмідь міцно спить в берлозі взимку чи навесні? Так, правильно, взимку. Молодці, малята, ви дуже добре погралися. До нових зустрічей, до побачення!